Цієї ночі ворог здійснив комбіновану ракетно-дронову атаку по Україні. Однак одна ракета влучила у готель в Кривому Розі, двоє людей загинуло, п'ятеро отримали травми. Крім того, уламки збитих ворожих снарядів впали у столиці у Деснянському і Дніпровському районах.
Напередодні Росія здійснила одну з наймасованіших повітряних атак по Україні. Окупанти запустили 236 повітряних цілей, 127 ракет і 109 ударних дронів. Силам ППО вдалося збити 102 ракети і 99 шахедів, відповідно 25 ракет і 10 дронів. Десь прилетіли, не були збиті. На жаль, через дії РФ загинуло 7 людей, ще 47 поранено, серед них 4 дітей. Президент Зеленський вкотре заявив, що в Україні не має бути обмежень у далекобійності. І він також додав, що Київ готує відповідь Росії на цей обстріл. Почуємо пряму мову президента.
І щодо нашої відповіді Росії ми готуємо і по застосуванню F-16, і щодо операцій в Курській області. Продовжуємо наші дії у визначених районах саме так, як Україні потрібно. За цю добу є більше нашого контролю, є чергове поповнення обмінного фонду.
Так, ну, пане Михайло, але почати я хотів би з події цієї ночі, тому що 4 тривоги було за ніч, так, от з 00 до 7 ранку було 4 тривоги, серед них і загроза балістики. Отже, чи були якісь інциденти в Києві, чи щось долітало до Києва, чи працювало ППО?
Ну, сьогодні вночі Київ чергове відбив ракетно-дронову атаку ворога. Тобто спочатку, як і минулої ночі, на столицю заходили дрони, ударні дрони типу «Шахед». Потім вночі, вже під ранок, місто було атаковано крилатими ракетами, і ще ворог підняв в повітря кілька мігів 31К, які, власне, випустили ракети «Кінжал» через Київщину в напрямку західних областей України. Ну, внаслідок відбиття атаки і там в Деснянському, і в Дарницькому районах було зафіксовано падіння уламків дронів. Дніпровський і Деснянський райони зафіксовано падіння уламків дронів в лісопаркових зонах. Виникла пожежа, там горіло приблизно 50 квадратних метрів трави, але все вже станом на зараз затушили, інформація про постраждалих відсутня.
Угу. Сьогоднішня атака, вона чимось відрізняється від вчорашньої, можливо, чи все аналогічно йде один в один? І, в принципі, яка, можливо, сьогоднішня мета? Бо вчора, принаймні, повідомлялося, що основна атака припадає саме на енергетичні об'єкти нашої країни.
Ну, бачите, завдяки силам і засобам протиповітряної оборони ми про це не дізналися сьогодні, про мету атаки, але можемо лише, зважаючи на те, що ми переглядали, наприклад, вчора кілька випусків новин рашистських телеканалів, то в них залишається мета знищити критичну інфраструктуру, зокрема і столиці, а так чи інакше столиця – це частина великої енергоструктури України. Тобто вони намагаються вразити об'єкти інфраструктури, об'єкти, які виробляють, які ретранслюють енергетику. Ну і, відповідно, є підозра, що також вони хотіли вразити об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури, як це сталося, наприклад, вчора.
Угу.
Пане Михайло, давайте про вчора тоді поговоримо. Чи можемо запитати у вас про ситуацію на Київській ГЕС, да, що там відбувається, в якому стані, які пошкодження, можливо, так, які є обмеження зараз для людей по пересуванню, чи вони вже зняті?
Ну, насправді, це трошки інший шматок відповідальності Київської обласної військової адміністрації.
Це область, да?
Але наскільки я знаю, просто вчора вже Руслан Кравченко заявив, що небезпеки немає, тобто там влучили в невеликий об'єкт інфраструктури, але загрози для дамби немає.
А якщо тоді говорити про критичну інфраструктуру Києва, в якому вона стані і чи зазнавала пошкоджень внаслідок вчорашніх атак?
Щодо столиці, то пошкоджень інфраструктури немає, але, розумієте, як я вже казав, Київ є частиною великої мережі, і, відповідно, вже вчора Укренерго розпорядилося ввести екстрені відключення світла. Сьогодні, наскільки я знаю, приблизно від 50 до 70% киян можуть залишатися без світла частково, тобто будуть запроваджені екстрені, а потім вже стабілізаційні графіки. І тому ще станом на вчора начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко видав розпорядження про те, щоб відкрити всі пункти незламності. Нагадаю, їх по столиці понад 1000. Тобто, якщо буде відсутнє світло понад, ну, наприклад, 7-8 годин, у людей була можливість прийти, зарядити мобільні телефони або інші гаджети, скористатися послугами мобільного зв'язку, тому що, наскільки я знаю, ну, власний досвід, якщо в районі немає електрики, то дуже погано працює і мобільний зв'язок, і мобільний інтернет. А людям потрібно бути на зв'язку, щоб власне пояснювати родичам, що все гаразд. Тобто, так чи інакше, ми звикли обмінюватися такою інформацією зі своїми сім'ями. І, відповідно, там є мобільний інтернет, там є вода, там є їжа, там є все, щоб перечекати от ці складні часи для мешканців столиці.
І навіть годують, виходить, да? Їжа є?
Ну, там є печиво, тобто, якщо дійсно людина хоче їсти, щось знайдуть.
Снеки якісь легкі.
Ага, зрозуміло.
Пане Михайло, хотіла у вас уточнити, вчора зустрічала інформацію, що, правда, стосовно Київщини, можливо, для столиці, не дай Боже, так само є подібного роду загроза. Начебто вчора була інформація, що ворог застосовував касетні снаряди. Чи є така загроза для столиці? Що, власне, у вас є, яка інформація з цього приводу?
Касетні снаряди, ви маєте на увазі, в якому районі, ну, тобто географію хотілося б дізнатися. Я знаю, що кілька разів він використовував касетні іскандери, мається на увазі з касетною боєголовкою. Ну, ми не виключаємо, що так само він може використовувати це в цивільній інфраструктурі, але, знову ж таки, завдяки роботі силам і засобам протиповітряної оборони йому це не вдається.
Угу.
Пане Михайло, я до теми інфраструктури хотів би повернутися. Щодо води хотів би запитати. На правому березі вчора вода спочатку зникла, потім тиск відновили, але тиск повідомили, що знижений. Чи могли б ви пояснити, чому, власне, знижений тиск, чи є пошкодження водогону, власне, чи це просто, ну, скажімо так, знижений тиск для економії електроенергії?
Ну, все пояснюється просто, якщо немає електрики, відповідно насосні станції не можуть працювати на повну потужність. Можливо, є перебої і будуть перебої з водою там, де вода залежить від електрики.
А наскільки, ну, скажімо так, тут логічне запитання, вся ця інфраструктура забезпечена автономним живленням, тобто я так розумію, що міській владі Києва треба попрацювати, да, над цим питанням, щоб всі насосні станції були з резервним живленням.
Ну, звичайно, ми постійно над цим працюємо і, зокрема, завдяки західним партнерам отримуємо необхідні прилади для того, щоб вдосконалювати цю систему.
Угу. А ще одне маю запитання. Пане Михайле, спостерігаємо, що останніми днями доволі довго у нас почали тривати повітряні тривоги. І, власне, вчора, зокрема, після ракетної обстрілу щодо загрози з боку шахедів, теж доволі довго тривала повітряна тривога. Що змінилося в діях ворога? Якісь вони почали застосовувати більш, я не знаю, складні маневри, чи, можливо, не знаю, важче стало виявляти ці всі шахеди?
Ні, насправді, якщо атака комбінована, то це складно, зокрема для сил засобів протиповітряної оборони. Зокрема, наприклад, якщо вони запускають кілька хвиль шахедів, потім кілька хвиль крилатих ракет, а потім ще і під час того, як, наприклад, вчора ракети крилаті заходили на місто, ще була і балістика. Це означає, що, ну і, зокрема, давайте згадаємо, що після балістики ще знову була ще одна хвиля шахедів. І ці шахеди ловили по області майже до обіду. І це означає, що в будь-якому разі, коли оголошують повітряну тривогу, є потенційна небезпека для життя і здоров'я людей, для життя і здоров'я киян, гостей столиці. І, звичайно, що вони постійно намагаються пробити багатоешелоновану систему ППО, але, слава Богу, знову ж таки, їм це не вдається. І так чи інакше вони постійно міняють маршрути і ракети, і шахедів. Наприклад, якщо згадати позаминулу атаку, крилаті ракети долетіли майже до Житомира, а потім повернули знову на Київ. Тобто вони намагаються заплутати системи і засоби протиповітряної оборони, заходять різними маршрутами на різних висотах, але, знову ж таки, слава Богу, їм це не вдається.
Угу, почули.
Ще одне питання по міському транспорту, останнє, пане Михайло, тому що, от, знову ж таки, Оля сказала про тривалі повітряні тривоги. Відповідно, постає знову запитання, чи не варто дозволити транспорту міському працювати, тому що роботу ніхто не відміняє через повітряну тривогу, відповідно, люди не можуть добратися. Я бачу ці зупинки, де люди стоять, чекають, не можуть зрозуміти, буде цей автобус, не буде цього автобуса. Ну, відповідно, якщо до обіду, як ви сказали, повітряна тривога, то, відповідно, з самого ранку ніхто нікуди не може доїхати міським транспортом.
Ну, я розумію, що всі повітряні тривоги несуть дискомфорт для людей, але ми маємо пам'ятати, що третій рік війни, і так чи інакше ми маємо дбати про життя і здоров'я і безпеку киян. Давайте подумаємо, а хто буде нести відповідальність, якщо, не дай Боже, під час повітряної тривоги, наприклад, уламки або ракети, або дрона впадуть на той самий автобус або тролейбус. Ну, це означає, що буде нести, перш за все, комунальне підприємство або водій, який не зупинився біля найближчого укриття і не дав можливості людям дійти до цього укриття.
Але маршрутки працюють, наскільки я розумію.
Тому, знову ж таки,
Тобто вони, виходить, порушують це правило?
а це вже, дивіться, ми не можемо примусити людей йти до укриттів.
Маршрутки оці, жовтенькі.
Тобто це бажання насправді самих киян. Ну, тобто, або людина обирає, тобто їхати на маршрутці, або все-таки сховатися в укриття.